Лимонний блиск від Хейлі Бібер чи лимонний сорбет від бренду Lips? Який з них краще? Цікавий факт, що блиск від бренду Lips з'явився за рік до того, як його зробила Хейлі Бібер. Блиск від Хейлі Бібер трошки більше на один мілілітр, але ж різниця в ціні. Давайте порівняємо їх на запах. Rhode пахне солодко і лимонно, і Lips пахне так само. Давайте порівняємо за допомогою свочів на руці. Це у нас блиск від Rhode, а це у нас блиск від Lips. Rhode трішки з рожевими блискітками, а Lips з золотим. Ось це Rhode, а це Lips. Наносимо Rhode. Блиск відчувається, що солодкий, він дуже густий, дуже жирний, як на мене. Я б не сказала, що він дуже сильно блищить. Загалом непогано, але за таку ціну. До речі, кажуть, що Хейлі продала Rhode, тому що Джастін вліз в якісь борги. Наносимо Lips. Я відчуваю відразу лимон на губах. І навіть як попадає трошечки на язик, я відчуваю лимонний смак. Мені подобається. Серед цих двох блисків для губ я обираю Lips. Хейлі, пробач.